Сторінка сто одинадцята. Зачаровані птахи. Країна чужинецька, прошепотів Юм-Юм. Це вхід до країни чужинецької. Міраміс завзято опирався. Він ставав дибки і так іржав, що нам важко було слухати його. Ми чули тільки те страхітливе іржання, бо за ущелиною була глуха пітьма, глуха, а однаково небезпечна. Я знав, що мушу їхати в ту пітьму, але вже не боявся. Тепер, коли я довідався, що мені тисячі й тисячі років тому визначено приїхати в ту темну ущелину, я посміливішав, адже це моя доля. Може, я й не повернуся з цієї мандрівки, та однаково такого страху, як перше, в мене вже не було. Я погнав Міраміса в пітьму. Кінь збагнув, що я не дозволю йому повернутися назад, тому блискавично проскочив крізь вузьку браму і помчав далі темними шляхами країни чужинецької. Ми їхали крізь ніч, нас огортала чорна пітьма, ми не знали, куди веде нас дорога. Та зі мною був Юм-Юм, він сидів позаду, міцно тримався за мене. І я любив його як ніколи, бо я був не сам, я мав зі собою друга, як і визначено тисячі років тому. Зненацька Міраміс зупинився. Ми досягли озера, і воно було страшніше за найстрашніший сон. То була наймертвіша, найчорніша вода на світі. Круг озера здіймалися тільки високі чорні голі скелі. Над водою літало багато птахів, їх не було видно, тільки чутно. Я зроду не чув нічого сумнішого за їхній крик. О, як мені було їх шкода. Вони ніби благали допомогти. В їхньому крикові бриніла розпука і ридання. На другому боці озера, на найвищій скелі, стояв великий замок. У ньому світило лише одне вікно. Воно скидалося на лихе око, жорстоке, небезпечне, моторошне око, що дивилося на нас із ночі і бажало нам зла. Замок лицаря Като. Там, на другому боці чорної води, мешкав мій ворог, і я приїхав сюди, щоб стати з ним на герць. Лихе око, що дивилося із-за озера, жахнуло мене, хоч я твердо поклав собі не боятися. Але ж як я, такий малий, міг перемогти лихого, жорстокого лицаря Като? Тобі потрібний меч? Сказав Юм-Юм. Для боротьби героям потрібна зброя, бо без неї не можна виграти поєдинок. У повісті казці Астрід Ліндгрен для Міо знаходиться зброя. Старий дідок Ено, з яким хлопці поділилися хлібом, показав їм шлях через мертвий ліс до зброяра, котрий мав дати Міо чарівний меч, що розсікає камінь, бо в Като кам'яне серце. Ще Ено попередив героїв, що в країні чужинецькій за всіма стежать вивідувачі, шпигуни, нишпорки Ката. Вони вишукують ворогів, щоб Като їх знищив, тому їх треба остерігатися.